ГУР працює, русня палає, в Криму спекотно. Добрі дрони уразили два ворожі літаки-амфібії. А ще могло прилетіти на закриту вечірку поважних гостей у санаторій «Форос». А там, подейкують, люблять відпочивати ФСБшники і сам Путін. Сідайте зручніше, далі гарячі подробиці. Це канал «Факти LIVE». Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Почнемо з гарних новин від нашого ГУР, особливо вони пекельні для московитів. Вперше в історії уражені ворожі літаки-амфібії Бе дванадцять, і зробили це майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари». Причому вполювали не один, а одразу два. Дивіться. Літаки амфібії Бе дванадцять «Чайка» – ціль, як то кажуть, жирна. Вони оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. Літак-амфібія Бе дванадцять «Чайка» – це радянський літак, створений у шістдесятих роках через обмежену кількість і складність обслуговування. Він вважається рідкісним і дорогим у використанні. Тож Російська Федерація втратила унікальні зразки техніки, швидко відновити які буде ой як непросто. А взагалі, думаю, з тимчасово окупованого Криму ми ще отримаємо гарні новини, бо щось там сталося напередодні у Форосі. Кримські гауляйтери верещать про атаку дронів на селище Форос, мовляв, є загиблі троє і шістнадцять постраждалих. Дрони начебто влучили у приміщення школи. Російська пропаганда біснується, цитую, «Київський режим воює з дітьми». Але, по-перше, школи не працюють на вихідних, тож діти не постраждали, а ще, судячи з відео, школу зачепила ударна хвиля.
Когда чуть-чуть успокоилась, пришла сюда сама.
Цікавіше, куди ж був головний удар, і це санаторій «Форос».
Больше всего пострадал актовый зал, там практически полностью он разрушен.
Тут же росіяни відео не показують, бо це не зовсім звичайне місце.
Пострадала очень сильно библиотека, пострадала столовая и пищеблок, потому что там вылетели окна разбитые.
Цей об'єкт пов'язують із Еф Ес Бе Росії, і напередодні ввечері там планували закритий захід.
И сейчас получилось, что в то время, когда тушили, сработала пожарная защита и тогда страдала, естественно, что пищеблок весь сгорел.
А ще у цьому санаторії не раз відпочивав Путін. Також між Форосом та Ялтою є щонайменше чотири державні дачі, і дві з них зайняв російський диктатор.
Как только пошли первые удары, сразу было видно, что в район школы, школы, потому что сторож, который здесь находился, был задет.
У цьому районі теж зафіксовано падіння уламків Бе Пе Ел А. Загалом за ніч, заявляє Русня, вони героїчно збили над своєю територією і над територією тимчасово окупованого Криму аж сто чотирнадцять Бе Пе Ел А.
Але прилітало добряче, куди ж правди діти, тож давайте глянемо, що і де горіло. Отже, у Краснодарському краї у станиці Стародерев'янковська горіла електропідстанція. Також Б П Л А атакували Славянськ на Кубані. За даними росіян, пошкоджені щонайменше три приватні будинки, вибиті вікна та побиті фасади. Звуки вибухів чули жителі Єйська. Жителі Темрюка, Кримська і Приморсько-Ахтарська також повідомляли про проліт безпілотників і роботу сирен. Подробиць результату нальоту добрих дронів поки немає, зате є яскрава реакція московитів. Цікаво живеться русаками в Білгороді, кошмарять їх добрі дрони чи не щодня. От і напередодні Б П Л А здетонував поблизу міської адміністрації, причому не один раз. Поранені двоє людей, повідомляє губернатор Гладков. Також, за його словами, за добу через атаки українських дронів троє загиблих і десятеро поранених. Оперативная обстановка сложная, бідкається путінський посіпака.
Оперативная обстановка продолжает оставаться крайне сложной. Сейчас очень тяжелая ситуация складывается в последние дни в Красноружском, Ракитянском районе. Только за, за вчерашний день у нас десять человек получили ранения, три человека погибли, один в Шебекинском округе, два в Ракитянском. Еще раз хотел высказать искренние слова соболезнования.
Але вертаємось до подій в Україні. Росіяни не припиняють терору мирного населення. Цієї ночі у вогні було Запоріжжя. Близько п'ятої ранку росіяни скинули на місто щонайменше п'ять авіаційних бомб. Загинуло троє людей. Ворог атакував об'єкти цивільної інфраструктури та промисловості, жоден із яких не є військовим об'єктом. Пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок та десять приватних будинків. Один із них росіяни зруйнували вщент. З-під завалів рятувальники витягли тіло сімдесятип'ятирічної жінки. Загалом росіяни атакували Запоріжжя майже сорок хвилин, щонайменше десять ударів прийшлося по різних районах. Горіли автівки, поранених четверо, серед них двоє хлопців двадцяти та шістнадцяти років. Одна людина у важкому стані. Близько четвертої ранку росіяни дронами атакували Суми. Внаслідок трьох влучань у Ковпаківському районі спалахнули пожежі. Пошкоджені промислові об'єкти та заклад освіти у прилеглих багатоповерхівках вибито вікна. Два влучання прийшлося по підприємству, поранений охоронець. Зазнала атаки цієї ночі також Київщина. У Бориспільському районі осколкове поранення плеча отримав тридцятидворічний чоловік. Горіли триповерховий житловий будинок та приватні будинки. Також під атакою були Обухівський, Фастівський та Вишгородський райони. Над Дніпропетровщиною захисники неба знищили десять ворожих Б П Л А, але є влучання. Вогонь внаслідок ворожої атаки вирував на одному з підприємств. Горіли автівки та приватні будинки, на щастя, без постраждалих.
І до подій на фронті. За добу відбулося сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація, як раніше, на Покровському напрямку. Тут росіяни атакували сорок дев'ять разів. На Лиманському та Новопавлівському відбито сорок одну атаку. Втрати ворога за добу мінус дев'ятсот шістдесят загарбників та понад п'ятсот сімдесят одиниць озброєння і військової техніки. Зокрема, три гелікоптери, сорок сім артсистем, сто вісімнадцять одиниць автомобільної техніки. Боротьба триває. І поки запеклі бої ведуть наші сили оборони на фронті, не менш важливий і фронт дипломатичний. Важливий тиждень чекає на Україну. Сьогодні у Нью-Йорку розпочинається тиждень високого рівня на Генеральній асамблеї ООН. Приблизно сто президентів та понад сорок прем'єрів різних країн виступатимуть з трибуни Генасамблеї, серед них і президент України Володимир Зеленський. Він проведе два десятки зустрічей з лідерами різних країн, заявив, що перші переговори відбудуться вже сьогодні. Також підтвердив, що запланована зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Також в української делегації заплановано п'ятий саміт Міжнародної кримської платформи, засідання Міжнародної коаліції за повернення українських дітей. На цьому заході особливо наголосив Зеленський. Також завтра, тобто двадцять третього вересня, відбудеться скликане за запитом Києва засідання Ради безпеки ООН щодо російської війни проти України. Рада безпеки екстрено збереться і сьогодні на вимогу Естонії через порушення її повітряного простору трьома російськими міг тридцять один дев'ятнадцятого вересня. Це перший випадок такого запиту з боку Естонії за тридцять чотири роки членства цієї держави в ООН. Президент Зеленський напередодні вкотре наголосив, світ має бути сильний, рішучий і налаштований на сильні дії перед агресором. Мир без сили неможливий, підкреслив президент України.
Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме. Євросоюз вже загалом узгодив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії і розраховуємо на оперативне затвердження. Цими тижнями були санкції інших країн від Японії, Австралії до Британії. Тиск на російський нафтовий флот, на російську торгівлю енергоресурсами, тиск на всі російські схеми обходу санкцій, в тому числі через криптовалюту. Дякую Європі за цей тиск. Впевнений, має бути хід Сполучених Штатів. Путін має вірити, що Сполученим Штатам не все одно і що сильні кроки будуть.
І наостанок розповім про панахиду за вбитим нещодавно протрампівським активістом Чарлі Кірком. Помпезне, пафосне шоу і політичний, політичний ефект влаштували напередодні у США на стадіоні у місті Глендейлі у штаті Аризона. Та поруч із ним зібралося понад двісті тисяч людей. Відвідав захід і президент Трамп. Він спостерігав із ложі за куленепробивним склом і виступив сам з трибуни, теж оточений таким склом. Також були присутні віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Гегсет, міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді та інші посадовці. Смерть соратника вони назвали поворотним моментом. Так само було підписане і чорно-біле фото Трампа з церемонії, яке розмістив Білий дім у соцмережі Екс. Поворотний момент – так називається заснований Кірком рух, який виступає за християнські цінності та політичний ізоляціонізм Америки. Тож під час панахиди зі сцени лунали християнські пісні і партійні гасла. Присутнім показали відеоролик «Спогад про Кірка». Нагадаю, тридцятиоднорічний блогер, активіст МАГА Чарлі Кірк був відомий консервативними поглядами і вважався одним із головних пропагандистів ідей МАГА серед молоді. Він також поширював неправдиву інформацію про Україну, виступав за припинення нам фінансової допомоги і часто транслював російські наративи. Його вбили десятого вересня пострілом у шию під час виступу в університеті штату Юта. Підозрюваного двадцятидворічного жителя штату Юта Тайлера Робінсона затримали на наступний день. Вдова Кірка Еріка на церемонії заявила, що пробачає його вбивць. По-християнськи, мовляв, не відав, що діє. А Трамп назвав покійного мучеником за свободу Америки.
America is a nation in grief, a nation in shock, and a nation in mourning.
Америка нація в горі, нація в шоці та нація в жалобі. Менш ніж два тижні тому нашу країну пограбували, позбавивши одного з найяскравіших світил нашого часу, велетня свого покоління і, перш за все, відданого чоловіка, батька, сина, християнина та патріота Чарльза Джеймса Кірка.
Less than two weeks ago, our country was robbed of one of the brightest lights of our times, a giant of his generation, and above all, a devoted husband, father, son, Christian and patriot.
Жахливо вбив радикалізований холоднокровний монстр за те, що він говорив правду, яка була в його серці.
Charles James Kirk was heinously murdered by a radicalized, cold-blooded monster for speaking the truth that was in his heart.
Його жорстоко вбили, бо він виступав за свободу та справедливість, за Бога та країну, за розум та здоровий глузд.
He was violently killed because he spoke for freedom and justice.
Він тепер мученик за американську свободу.
Що ж, на цьому ставимо крапку, стежимо за подіями на Генасамблеї ООН. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, чи будуть якісь результати за результатами цієї Генасамблеї. А ще чекаємо, що нам принесе зустріч між Зеленським і Трампом. Тож підписуйтесь на наш канал «Факти LIVE», ми будемо тримати вас в курсі. Ну, на цьому я дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.